Що таке було? Що? Воно не вийшло? Давай ще.
Всім привіт! Мене звати Варвара. Я цифровий психолог, я провідник церемонії цвяхостояння, йога-інструктор. Ще я жінка в першу чергу, мені тридцять п'ять років і я проживаю в Данії. І сьогодні я буду розповідати, я з вами перед вами буду виступати в ролі цифрового психолога. Сьогодні моя роль для вас буде такова. Да? І я хочу на власному прикладі показати і розказати, по-перше, що як цифрова психологія або нумерологія може вам допомогти. Я впевнена, що ви дуже багато чули, якщо ні, то просто загугліть нумерологія, ви дізнаєтесь дуже багато інформації. Я сьогодні не буду розповідати про те, що це таке нумерологія. Я саме хочу показати на власному прикладі, як вона працює. Тому давайте не будемо затягувати і одразу поїхали. Дивіться, це моя зірка. А, так звучить, це моя зірка. А, дата мого народження двадцять сьоме нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І а, за моєю дату народження ми можемо побудувати мою таку зірку, по якій я можу побачити, де мої таланти, які у мене можуть бути взаємодії і стосунки з моїми батьками. Я можу побачити, де саме мої гроші, де саме моя реалізація як професіонала. Я можу побачити, яка я можу бути у стосунках з чоловіком і взагалі, яким я можу бути партнером, взагалі, як люди, як ви мене бачите, і які у мене можуть бути питання по здоров'ю. І це все говорить оця от зірка, яку ви бачите. А я її бачу перед собою. І сьогодні ми трошечки поговоримо про це. Обов'язково додивіться до кінця, бо далі буде, в самому кінці буде дуже класний невеличкий бонус і буде дуже класна пропозиція до вас. Поїхали! Я не буду дуже детально сьогодні про все говорити, але точечно про все ми поговоримо про кожну з цих сфер. Взагалі можу сказати, що оцих п'ять точок, де, які ви мене бачите, дев'ять, чотири, дев'ять, двадцять два і вісім, це моїх п'ять головних призначень у всьому, у моєму житті, найголовніших, які я маю виконати протягом мого життя. І а, у нас є, бачите, такі невеличкі трикутнички.
І от я буду розповідати по трикутничкам. Перший трикутничок – це називається сфера талантів. Дивіться, у мене тут стоїть цифра дев'ять. Взагалі дев'ятка – це людина, це цілитель, по-перше, в позитивному або в негативному проявленні. Це воїн, це людина, яка вбиває. Тобто, з одної сторони, в позитиві вона зцілює людей, в негативі це людина, яка вбиває. Також це відлюдник, це людина, яка закрита. Я не можу сказати, що в дитинстві я була відлюдником. Ні, це не так. Але я дійсно з самого дитинства була такою якоюсь дуже мудрою дитиною. А мені дуже, ну не дуже часто, але періодично мама говорила, звідки ти це знаєш? Ти говориш, ти ще така мала, а говориш такі глибокі речі. Я з самого дитинства любила навчатися, і е, я дуже любила проявлятися. І у мене ці енергії, всі енергії – це числа, цифри, да? А, про це все говорить. Тобто, дивіться, от по дев'ятці я можу сказати, що дійсно я в дитинстві була, я дуже любила читати, це все про дев'ятку, тому що це людина, яка така, людина-філософ, а це людина, яка любить знання, це людина, яка любить поглинати знання. Я завжди, скільки себе пам'ятаю малою, я прокидалася з книжкою, засипала з книжкою. Я була фанатом Гаррі Поттера, але взагалі я просто любила читати. Мені дуже подобалось, у нас велика бібліотека вдома у батьків, я дуже багато читала. І це все можу сказати по дев'ятці. Також, які ще можуть бути інші таланти? У мене ще є цифра двадцять два, тринадцять, три, сімнадцять і вісім. двадцять два а, говорить про те, що а, це така дуже легка людина. Вона така, ну, тому що це аркан шут. У цього аркана, да, у нього немає нічого неможливого. Я завжди мрію і досі я такою залишаюся. Ну, от у мене взагалі нічого немає неможливого. В моєму, в моєму світі все можливо. Я, для мене можливо поїхати в Голлівуд і стати відомою зіркою, не дивлячись на те, що я дівчинка з села в Україні. Да? Можливо, і я вірю дійсно, що це так. Ще сімнадцята – це зірка. Говорить про те, що дитину мають віддавати на сцену, ця дитина має сяяти. І так, несвідомо, але я все дитинство виступаю, я все дитинство на сцені, я це люблю, я люблю увагу, я і співати йшла, і я багато танцювала, я танцювала до двадцяти одного року, я і вела е, всі випускні, останні дзвоники, я була ведучою, мені дуже подобається, я люблю працювати з голосом, до речі, двадцять друга енергія говорить про те, що також е, це двічка. Двічка говорить про голос, говорить про те, що е, у дитини є дар говорити, не просто говорити так, щоб її було хотілося слухати. Я не знаю як, але я дуже сподіваюся, що вам хочеться мене слухати, да, і це приємно. У мене приємний голос, я це знаю, у мене приємний тембр голоса. І це все мої таланти з самого дитинства, розумієте? І сімнадцята енергія саме про це говорить, то що якщо дитина, людина йде не по мінусу, а по плюсу.
Їй хочеться виступати, і це абсолютно про мене. І дивіться, можливо, ви і не знаєте мене, да? Але якщо ви, я бачу оці цифри у людини, я знаю, що людина, от вона така, типу, я можу сказати по дев'ятці, що це людина могла захотіти, по-перше, в першій частині свого життя піти в медицину і стати медиком, або ж це в іншому проявленні людини, яка просто їй дуже цікаво от, пізнання світу. А, а навіщо я прийшла в цей світ? Завжди в мене були думки про це в голові. А людині хочеться пізнавати цей світ, не просто себе, а глибину цього світу. Це також про мене. Я багато читала, мені були всі енциклопедії дуже цікаві. двадцять друга енергія говорить про те, що а, дар голосу, і плюс це що дуже легка така людина, яка дуже багато мріє, це така вічна дитина. А сімнадцята енергія, наприклад, говорить те, що людина а, має бути на сцені, вона має сяяти. І це також мені було. Я так само можу, якщо це є в вашому трикутнику, а, ці таланти мають батьки розвивати в своїй дитині, або ж я можу про вас сказати, якщо ви доросла, що у вас це в дитинстві було, або ж ні, і це означає, що ви зараз можете це почати розвивати. І дивіться, це ми розібрали лише один трикутник, ми розібрали лише кілька цифр і лише, лише дуже сильно поверхнево. Тому, якщо у вас є дітки, обов'язково просто зверніться до цифрового психолога, нумеролога, і ви будете знати, що саме ви маєте, на які гуртки направляти, просто дати своїй дитині напрямок, зрозуміти, куди їй потрібно подивитися, в якому напрямку, тому що там її таланти, це її дар, це те, що їй дано. Тут не потрібно особливо старатися. Тут потрібно просто трошечки допомогти. У когось це дуже вже розкрито. От як у мене, наприклад, я ніколи не боялася сцени, я завжди любила виступати, я любила бути в центрі уваги. А когось потрібно підштовхнути і просто показати це людині. І е, цифр дуже багато, і дуже багато різних талантів. Тому просто мами, батьки, якщо у вас є діти до вісімнадцяти років, зробіть нумерологічний розбір тільки по першому трикутничку, і ви будете розуміти, в яку сторону направляти вашу дитину, де у неї таланти. Так, ви можете самі це знайти, і скоріше за все ви будете підозрювати, в чому є таланти людини, але іноді це не зовсім проявлено. І тут потрібно дитину вже підштовхнути. Якщо ж ви вже дорослі, тоді е, ви можете ці таланти у себе дорозвити і вже їх привнести зараз в ваше життя. І може це вистрелити саме зараз у вас, тому що ми знаємо не один приклад, коли людина стає відомим актором, коли їй п'ятдесят або сорок, тому що тільки тоді вона розкрила цей талант в собі. Так, таланти можуть розкритися з часом, але ж можна їх розкрити трошечки раніше. Трошечки я затягнулася, просто мені ця тема дуже цікава, я можу довго про це говорити. Я планувала зробити це відео не більше, ніж на п'ятнадцять хвилин. І ще, до речі, мені дуже сильно нумерологія допомогла в стосунках з моїми батьками. Я просто їх почала абсолютно розуміти. Я почала розуміти, чому вони так діють. Я розумію їх дії. І про це все я говорю на своїх консультаціях. Я планую закінчувати це відео, думаю, що я його затягнула. Будь ласочка, дайте мені відмашку, що вам цікавий такий формат. Можливо, ви хочете чогось більше. Я планую ще знімати просто такий трошечки live, але це не буде прямо про все моє життя, це не буде лайф-блог, да? Але точно щось про Данію я буду вам розповідати, буде такий контент, але мені простіше знімати отаке відео, де я буду розповідати про якісь свої практики, про свій досвід. А мені здається, це досить, досить цікаво. Мені завжди це цікаво слухати. Тому скажіть, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи цікавий вам такий формат, чи дивились би ви, чи слухали ви. А, можливо, ви б хотіли, щоб я щось більше, більше прикладів приводила, менше давала теорії. Мені буде дуже цінна і цікава ваша а, думка. І тепер подарунок. А, всім, хто додивився до кінця, можете написати в коментарях слово або розбір, тут вже як хочете, я зроблю вам тридцятихвилинний короткий такий розбір однієї вашої ситуації. Ми з вами зідзвонимося, я зроблю вам такий коротесенький онлайн. Щиро дякую кожному, хто мене послухав.
Розбір.
Щиро дякую за те, що ви дослухали до кінця, той, хто дослухав, обіймаю вас серцем. Па-па!